Друзі мої любі, всім вам привіт! Луганська Зоря 0, Київське Динамо 3. Сьогодні поговоримо про цей поєдинок. Гол Андрія Андрієвського, гол Владислава Кабаєва та гол Володимира Бражка були переможними для київського Динамо. Давайте все по порядку. 4-1, 4-1 у Зорі. Сапутін в воротах, Батанов, Ат, Вантух, Будко. Захисники. Ось Башич, центральний опорний півзахисник, Чирко, Мічин, центральні атакувальні півзахисники, Бугай, Антюх по флангах, Герейро у нападі. У Динамо 4-2-3-1, Георгій Бущан. У воротах Дячук, Попов, Тимчик, Вівчаренко, захисники, Бражко, Андрієвський, центральні опорники, півзахисники, Микола Шапаренко, десятка, тобто центральний атакувальний півзахисник, Кабаєв, Волошин по флангам, Владислав Ванат грав сьогодні у нападі. Зоря перші хвилин дві непогано розпочала, якщо сказати чесно, але десь після такого морального піднесення на стартових секунд матчу кияни повністю заволоділи ініціативу і кияни забили. Якось доволі таки швидкий м'яч забили київське Динамо. Владислав Ванат поборовся. Спочатку там був аут. Ну, Владислав Ванат просто молодчинка, він доборовся до останнього, виборов м'яч, скинув на Миколу Шапаренка. Микола просто відкатив під удар Андрієвському. Андрієвський десь метрів 17 просто приклався в дальній кут, без шансів для воротаря. 1-0. Кияни доволі таки швидко повели в рахунку. А потім кияни після забитого м'яча повністю контролювали перебіг подій. Київське Динамо повністю домінувало над цим супротивником. Ось. Тож браво Андрієвському, просто неймовірний гол Андрієвський забиває. Ну, справді дали. Ось. Тобто домінував Динамо Київ, як я вже і казав раніше, повністю динамівці контролювали, Владислав Кабаєв. Там Ягда. Угу. Подача від Шапаренка. Знаєте, можливо, найлегший асист в кар'єрі Миколи Шапаренка. Викотав Шапаренко, Владислав Кабаєв змістився, десь метрів 28 пробив в дальню дев'ятку, забив просто один з найкрасивіших м'ячів. Не тільки цього тура, а взагалі, можливо, усієї української прем'єр-ліги. Гол дуже красивий вийшов у Владислава Кабаєва. 2-0. І після того вже остаточно динамівці домінували. У Зорі лише на 44-й хвилині та був момент, коли Бущан лівою рукою там витягнув м'яч, чуть там не з лінії, але там, по-перше, головою, якщо не помиляюсь, Герейро пробивав, так, мені знаєте, так парашутом вже за комірець Бущану залітав, але Бущан встиг ліву руку виставити і зробив мегасейв. Ось. А в другий тайм Зоря розпочала так бадьоро, жваво, з володінням м'ячем, але гол Бражка, ну, повністю вже де-факто вбив цей матч і вбив першу чергу для Зорі. Ну, а Динамо Київ в щасті, Володимир Бражко після подачі з кутового Андрій Ярмоленко на дальню стійку робить скидку і Бражко замикає. Браво, Володимир Бражко.
Ну і все. І Динамо Київ домінувало, там ще четвертий гол кияни могли забити. Та вітаю, друзі, абсолютно по ділу Динамо Київ перемагає Луганську Зорю. Для мене це трішки було неочікувано, що якось настільки легко. І справді, ну, дуже легко вдалося сьогодні де й перемогти київському Динамо. Ось, абсолютно заслужена перемога, друзі, абсолютно по ділу кияни перемагають. Микола Шапаренко, на мою думку, найкращий футболіст цього матчу. Андрій Ярмоленко з гольовим пасом. Бражко, до речі, напевно. Ось, Андрієвський, але чомусь я Шапаренка чомусь хочу вибрати. Микола, він монітор команди. І, чесне слово кажу вам, те, що Динамо мега сильна, друзі, мега сильна команда. І кияни, звичайно, що можуть претендувати на титул. Статистика цього поєдинку: 15-6 за ударами на користь київського Динамо, 8-4 в площину удара також у київського Динамо перевага. Кутові 8-6 за кутовими на користь київського Динамо, 54-46 володіння також на користь київського Динамо. Тобто статистика абсолютно підкреслює мої слова, те, що кияни перемагають по ділу. Да, можливо, Зорі не пощастило з пропущеним голом на сьомій хвилині, але я вважаю, все-таки ні. Все-таки і Динамо Київ, і цей гол Бражка, він поставив міцну крапку, і для Зорі це вже остаточно вбило цей матч. Ось, а Динамо Київ спокійно довело справу до переможного, і ще раз вітаю всіх вболівальників київського Динамо. Динамо зараз на третій позиції. 2 бали до Шахтаря, до Кривбаса також 2 бали, але у Динамо Київ є гра в запасі, плюс у киян взагалі краща різниця забитих та пропущених, аж плюс 27. Ну, кияни в вогні, і справді, команда Шовковського в вогні. А Зоря в кризі, ну а в кризі вони то переможуть, то програють, то переможуть, то програють. По різниці забитих та пропущених мінус 5. Ось, якось так. Ще раз по цьому матчу абсолютно заслужено Динамо перемогло. Кияни просто тотально домінували над Луганською Зорею і абсолютно по ділу київське Динамо здобуло перемогу. Ну, гол Владислава Кабаєва, це, друзі, взагалі щось було неймовірне. Зоря якось, друзі, мене здивувало. Я думав, що Зоря якось дасть бій. Динамо дуже легко сьогодні виграло. Ну, дуже легко, тобто відчувалося те, що Динамо домінує. Це справді відчувалося. Ось. Зоря був там один відрізок матчу, десь хвилиною, початок другого тайму, да, відрізок. Був жвавий від Зорі, від Луганської Зорі, але потім знову Динамо ініціатива перехопила і Там і Андрій Ярмоленко ще вийшов. Ну і, я ж кажу, кияни довели. Довели справу до переможного кінця. Добре, друзі, вболівальники Луганської Зорі, ви не засмучуєтеся. Ось, київське Динамо хоче привітати з перемогою. Битва з Шахтарем, битва за чемпіонство між Шахтарем та Динамо буде просто неймовірна, тому дивимося український футбол. А ось, з вами був Данило, друзі. Всім до побачення, дякую всім за увагу. Ще раз вболівальників київського Динамо з перемогою. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.